Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Ford Escape, автівка у нас 2017 року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка свіжо пригнана зі штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля 179 тисяч кілометрів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас 17-го радіусу на легкосплавних дисках, все сезонно. Автомобіль у нас наполовину потонований. Має чудову задню оптику, камеру заднього огляду та парктроніки, роздвоєний вихлоп. Далі по салону, друзі, чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. По картам також жодних нарікань немає, є безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо, підрульові пелюстки, управління мультимедією голосом. Мультимедіа у нас за AUX, Bluetooth, Android, CarPlay, клімат у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.